Якщо у вас постійно вімкнений Bluetooth, хтось уже може сканувати ваш телефон. Сьогодні покажу, як саме зламують смартфони через Bluetooth і як від цього захиститись. Bluetooth постійно шукає пристрої поблизу, навіть коли ви ним не користуєтесь, він світиться для всіх. І саме цим користуються хакери. Вони бачать ваш телефон і пробують до нього підключитись. Як саме вони це роблять? Є кілька типів атак. Bluejacking – надсилають дивне повідомлення, Bluesnarfing – витягують контакти, паролі, фото, Bluebugging – повний контроль, дзвінки, мікрофон і навіть G P S. Blueborne взагалі не питає дозволу, якщо у вас стара система, все, забудьте про свій телефон. Ви навіть не дізнаєтесь, що ваш телефон уже зламаний, а вони вже мають доступ до ваших розмов, фото або банківських додатків. І виникає питання, як від цього захиститись? Тут все дуже просто. Перше, вимикайте Bluetooth, якщо ним не користуєтесь. Друге, не приймайте запити на підключення від незнайомих пристроїв. Третє, обов'язково оновлюйте прошивку свого телефону. І четверте, зробіть телефон невидимим для інших. Як саме це зробити, я показав в телеграм-каналі. Посилання буде в описі під відео.